Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні ми з вами проведемо аналіз тестових завдань пробного ЗНО з біології 2017 року. Отже, перейдемо безпосередньо до розгляду тестових завдань. Завдання 1.40 має по 4 варіанти відповіді, з яких лише один є правильним. Розглянемо перше тестове завдання. Розв'язування проблеми нестачі продовольства, енергії, мінеральних ресурсів, поліпшення стану охорони здоров'я та навколишнього середовища пов'язують з розвитком науки, яка виникла на стику біологічних, хімічних, технічних дисциплін і має на меті використання живих організмів для потреб виробництва. Отже, моя вам порада, якщо ви хочете дати вірну відповідь на тестове завдання, спочатку підкресліть для себе, виберіть ключові слова, які звучать в тому тестовому завданні, на які потрібно дати відповідь. Що тут є ключовими словами в першому тестовому завданні? Зрозуміло, що ми повинні дати назву науці, яка використовує живі організми в виробництві, тобто в якихось технологіях. Тому, звичайно, із всіх чотирьох запропонованих відповідей є правильним відповідь В. Біотехнологія. Я вам нагадаю, що біохімія – це є наука, яка досліджує хімічний склад живих організмів. Якщо ми говоримо про біоніку, це наука, яка використовує знання про будову різноманітних органів живого організму в якихось технічних приладах або в якихось технічних засобах. Якщо ми говоримо приклад такої науки, біоніки, наприклад, що якщо вивчається око річкового рака, яке має здатність висовуватися на стебельці, то вивчаючи його будову і яким чином він працює, було створений перископ підводного човна. Якраз біотехнологія – це наука, яка використовує живі організми в технологічних процесах. Наприклад, кисломолочні бактерії використовуються в технологічних процесах вироблення різноманітних йогуртів, кисломолочних продуктів і, наприклад, використовування дріжджів для хлібопікарної промисловості, виноробства, пиворобства і так далі. Якщо ми говоримо з вами про біоінформатику, це наука, яка використовує інформаційні технології для пояснення якихось процесів, які відбуваються в живих біологічних системах. Тому ще раз повертаючись до нашого питання, якщо мова йде про використання живих організмів для потреб виробництва, то правильним є відповідь В – це є біотехнологія.